Всім привіт! Мене звати Анжеліка-Марія Гресс, мені сімнадцять років, я з міста Запоріжжя і я навчаюсь в одинадцятому класі онлайн-школи «Альтернатива».
Вітаю вас, Анжеліка. Ви дуже різностороння людина. Розкажіть, які у вас захоплення? Яке вам подобається найбільше?
А з моїх захоплень основних на даний момент це волонтерство, написання наукових проєктів, громадська діяльність, громадська активність, а також трошечки ай ті-сфера.
Ви брали участь у розробці наукових проєктів. Як це було та який саме проєкт ви хотіли реалізувати?
Насправді, досвід написання наукових проєктів для мене був зовсім новим. У дві тисячі двадцять першому році восени я потрапила до когорти Junior Academy, Нью-Йоркської академії наук, що дозволило мені брати участь у конкурсі науковому, де ми разом з міжнародною командою розробили проєкт, який дозволить контролювати рівень евтрофікації у Північному Причорномор'ї. Евтрофікація – це цвітіння води. А наш проєкт складався з двох частин, які дуже тісно взаємопов'язані, але все ж таки йшли трошечки окремо. А перший, перша частина, перша наша пропозиція вирішення цього питання – це створення системи іригаційних каналів, що дозволить відвести надлишкові нутрієнти з вод, що стікають з полів, і якби спіймати ці надлишкові нутрієнти в цих каналах до того, як вони потраплять в Чорне море, тому що саме ці нутрієнти спричиняють надлишкове цвітіння цієї води. Важко, незрозуміло. Саме для того у нас існує друга частина завдання, що покликана пояснити просто звичайним людям, переважно дітям-школярам, що таке евтрофікація, як на неї впливає людина та які її проблеми. Це вирішення було спроєктовано у форматі онлайн-гри, Там, де, проходячи класні рівні, борючись з монстрами, ти можеш дізнатись про те, що таке евтрофікація, як це впливає та як ми можемо впоратись саме з надлишком евтрофікації, що для цього треба. І мені б дуже хотілося реалізувати цей проект. Насправді ми з командою збиралися саме запускати гру, але, на жаль, сталося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Знову Росія вторглася на територію України, і тому проект до сих пір стоїть на паузі. Тим паче, що території Північного Причорномор'я зараз були дуже затронуті бойовими діями, і буде важко як ввести в систему іригаційні канали, так і зробити саму гру. Ну і другим науковим проектом для мене став челендж також від Нью-Йоркської академії наук і НЕОМу, в рамках якого ми з вже іншою міжнародною командою розробляли шляхи спасіння Джакарти, столиці Індонезії. Також важка тема, також дуже цікаво було б реалізувати цей проект і наше рішення, яке загалом базувалось подвійно на соціології, також на фізичних чинниках, чому Джакарта просідає. А, але це було б вже важче, ніж запустити, скажімо так, веб-гру в Україні.
Ви є послом європейської молоді в Україні та залучені до реалізації навчальних вебінарів по Україні у контексті євроінтеграції. Які у вас обов'язки та наскільки велика відповідальність?
А з моїх обов'язків це якраз таки розповідати українській молоді про те, які можливості надає нам Європейський Союз, як використовувати їх та чому ми є частиною цієї самої європейської культури і чому важливо бути разом з нею. А, чесно, відповідальність відчувається велика, особливо коли ти розповідаєш на доволі велику аудиторію про важливі для тебе і для нас всіх речі. А, але дуже часто цей проект, ця діяльність сприймається більше як хобі, як віддушина, як коло однодумців. А, і також можливість поділитися власним досвідом тієї ж участі в міжнародних проєктах, міжнародних обмінах з іншими українцями молодими і відкрити їм цей світ а, європейської молоді, європейського майбутнього.
Ви займаєтесь волонтерством. Волонтерство – це круто. Коли ви вперше стали волонтером?
Питання важке, тому що несвідомо я волонтерила з дві тисячі чотирнадцятого року. Мабуть, як і більшість з моїх однолітків, я плела сітки в актовому залі моєї школи. Я знаю, що більш співвідноситься всім спортзал, але у нас це був актовий зал. <laughs> От, але свідомо я прийшла до волонтерства у дві тисячі двадцять першому році до проєкту «Мій телефонний друг», про який мені розповіли подруги. А, сам проєкт спрямований на підтримку а, населення, переважно це старенькі люди, яким бракує спілкування. Він з'явився під час першого локдауну та був такою першою а, реакцією свідомої молоді на виклики цього локдауну. І він до сих пір функціонує, і можу сказати, що цей проєкт аж ніяк не втратив актуальність за час повномасштабного вторгнення, тому що самотніх бабусів, дідусів, також просто самотніх людей, яким бракує звичайного живого спілкування, стало тільки більше. От, тому кожен насправді може допомогти, як людина, що волонтерить на цьому проєкті вже пішов третій рік. Я можу сказати, що це зовсім не важко подзвонити там годину-дві на тиждень, поговорити з твоїм телефонним другом, просто спитати, як у нього або неї справи, і це зробить людині просто вау-ефект на весь її день. Так, і після телефонного другу було ще дуже багато проєктів. Був проєкт «Шкільні агенти волонтерства». Ми з моєю напарницею провели тринадцять шкільних уроків волонтерства, на яких розповідали школярам з Запоріжжя, також з усієї України, про те, що таке волонтерство, чому варто волонтерити саме школярам, де його знайти взагалі, та які переваги для нашого суспільства від волонтерства, від волонтерської діяльності. Після цього ми з моїми знайомими започаткували онлайн-школу англійської мови. Ми також вели її повністю на волонтерських засадах, і вона була спрямована на допомогу вивченні англійської мови для дітей, що мають менше можливостей для цього, не мають, наприклад, грошей заплатити за репетитора, або живуть у сільській місцевості, де доволі важко буде знайти саме школу якусь англійської мови. Там я також викладала для дітей сьомого класу. Це був дуже цікавий досвід, як попрактикувати свої навички викладацькі, так, і зайвий раз подивитись, чи все ти пам'ятаєш зі шкільної програми <laughs> сьомого класу. Але насправді було дуже радісно дивитись, як за ті півроку, що ми попрацювали, як змінились наші учні, наскільки їм це реально допомогло, наскільки легше їм стало саме спілкуватися і наскільки вони почали розуміти ті теми, які ми розбирали на уроках. Для мене це було дуже важливо.
Після цього, з початком вже повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що волонтерство в моєму житті стало <laughs> набагато більше. І воно, якщо чесно, займало годин дев'ять-десять на день в березні. Це було волонтерство на волонтерській гарячій лінії від Української волонтерської служби, де я обробляла запити, які туди приходили, консультувала людей, надавала їм контакти, координувала, скоординовувала волонтерів та людей, що потребують допомоги. Також я по сей день модерую волонтерський чат Української волонтерської служби, де, в принципі, займаюся тим самим, <laughs> що й на гарячій лінії, тільки ще слідкую, щоб в чаті не було всякого флуду. А, я думаю, що тут вже не варто казати про якісь там <laughs> сітки, бо всі ми поплели ці сітки. А, тоді. А зараз я стала координаторкою Української волонтерської служби у місті Запоріжжя. Я координую нашу спільноту місцеву запорізьку, організовую акції, благодійні події, і ми разом з моєю напарницею будемо розвивати волонтерство у Запоріжжі. Мабуть, це все з найбільш основних волонтерських проєктів. Насправді я можу говорити дуже-дуже довго про те, що таке волонтерство. Так що я думаю, що ми будемо поки що закінчувати і переходити до іншого питання.
Чим ви зараз займаєтесь як волонтер? Які подальші плани?
Я вже пригадала, що я стала координаторкою Української волонтерської служби у місті Запоріжжя. Отож зараз я займаюся саме організацією волонтерських акцій, об'єднанням спільноти, а також допомагаю знайти свій шлях у волонтерстві волонтерам-початківцям. І мої подальші плани – це ми з командою будемо розвивати проект психологічної підтримки у нашому місті, а також один благодійний всеукраїнський проект. Отож, залишайтеся далі слідкувати за тим, що ми будемо робити.
Розкажіть, як можна стати волонтером та що для цього потрібно?
Що для цього потрібно, так це бажання. <laughs> Бажання і можливість інвестувати свій час, зусилля та талант на пом'якшення якоїсь соціальної проблеми. Як можна долучитись? Знайти або громадські організації, волонтерські спільноти у своєму місті. Це можна зробити в інстаграмчику, в фейсбуку, де завгодно. Більшість з них якраз таки активно веде соцмережі, щоб висвітлювати свою роботу. Також можу порадити якісь локальні волонтерські чати, в тому числі чати Української волонтерської служби. А, і, звісно, дуже потужним ресурсом є волонтерська платформа, а, де зібрані контакти дуже великої кількості організацій, також волонтерські можливості від цих організацій. А, тому рекомендую подивитись, загуглити трошечки, або ж можна написати мені, я думаю, якщо залишите мій контакт, і я з радістю допоможу вам а, знайти для вас ваше перше волонтерство.
Ви також пов'язані з ай ті-сектором. Який у вас був досвід у цьому напрямі?
Не можу сказати, що він дуже великий, але я проходила стажування в сфері ай ті в міжнародній компанії Noble Explorers. А кінцевим результатом мого стажування був розроблений курс разом з командою по три де-дизайну інтер'єрів. Тобто я займалася розробкою курсу з, по суті, три де-дизайну. А для мене це був такий перший цікавий досвід як розроблення навчального плану, навчального матеріалу, так і, в принципі, перетворення моїх навичок в щось, що може допомагати навчатися іншим. Тому мені б хотілося і далі розвиватися в цій сфері, і будемо дивитись, у що виллється мій шлях саме в ай ті-секторі.
Як вам вдається поєднувати всю цю діяльність та навчання у школі? Чому обрали саме онлайн-школу «Альтернатива»?
Я можу сказати, що ці питання напряму взаємопов'язані, тому що я обрала онлайн-школу якраз таки через можливість, е, самій визначатись з часом навчання, з часом, який я витрачаю на опанування тих чи інших предметів. Це дозволяє мені мати, е, більше часу якраз таки до власних захоплень, до власних інтересів. Я не витрачаю час на дорогу до школи, як це було раніше. Отож, мені доволі зручно знаходити, е, сили, бажання, час для того, щоб займатися чимось, окрім навчання.
Розкажіть, як на вас вплинула ця війна?
Е, вплинула вона на мене ще під час мого формування, тому що мені було вісім, <laughs> коли почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році. І я вважаю, що той перший волонтерський досвід у дві тисячі чотирнадцятому році, перше усвідомлення себе як е, українки в цьому більш войовничому понятті, на жаль, був для мене поштовхом до того, щоб я стала тим, ким я є зараз. І в дві тисячі двадцять другому році я тільки сильніше затвердилась в своїх поглядах, поглядах на своє майбутнє життя, поглядах на те, як я бачу нашу країну далі, і те, що і як я можу для неї робити. І з... це допомогло мені розставити пріоритети про те, що я хочу лишатись тут, я хочу розвивати цю країну, я хочу допомагати і бути корисною саме тут, саме бажано в... десь у нас на Сході. Е... Так, ну і, звісно, війна в дві тисячі двадцять другому році вже познайомила з втратою близьких, знайомих, з вимушеним переміщенням, з страхом за власне життя, з нервами, але Можу сказати, що не те, що все, що не вбиває, робить нас сильнішим, але це точно показує те, наскільки ми сильні, наскільки ми здатні боротися і наскільки потрібно те, що я роблю зараз, особливо пов'язане з громадською діяльністю, а також з можливістю розказати про, про Україну на міжнародній арені, на міжнародній науковій арені.
Про що ви зараз мрієте? Які цілі ставите перед собою?
Мрію я зараз, як, напевно, і всі українці, про закінчення війни, про розвал Російської імперії. <laughs> Дуже бажано, але я не можу сказати, що це є моєю ціллю. Але, в принципі, уся моя діяльність якось дотично до цього <laughs> спрямована. Як мінімум, мені хочеться в це вірити. І моєю ціллю є зараз е, успішно скласти національний мультипредметний тест, <laughs> бо я одинадцятикласниця, вступити у вищий навчальний заклад та мати можливість вже з цього плацдарму розвивати себе, розвивати країну, продовжувати волонтерити, а також далі вже працювати на відбудову і на нашу євроінтеграцію.